Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. В студії Катерина Некреча, моя гостя Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції.
Доброго дня.
Вітаю вас. Дар'я, будемо сьогодні говорити про як чи змінився рівень корупції в Україні і які органи мають, власне, боротися з цією корупцією, тому що очевидно, що вона існує і існує навіть на найвищому рівні, про що дуже в першу чергу, да?
В першу чергу на найвищому рівні.
Ну, навіть тому, що це ж найвищий рівень декларує про те, що хоче боротися з корупцією, так? Але виявляється, що багато звинувачень там, в, кабін...
Угу.
в уряді один на одного, хто більший корупціонер сьогодні в нашій Україні. Якщо це в результаті нашої бесіди ми зможемо з вами виявити, то це буде прекрасно. Ну, власне, хочу почати з антикорупційного бюро, тому що, в принципі, вже цього тижня, я так розумію, президент може визначитися, ну, має визначитися, принаймні, здається, за, а, вже за строками, тому що минулого тижня у нас в студії був Євген Захаров, і він казав, що ось, ось матимемо голову.
Та вже всі строки прострочені і прострочені вже мінімум як на тиждень. В руках адміністрації президента зараз лежить завдання проведення спеціальної люстраційної перевірки стосовно чотирьох кандидатів.
Угу.
Вони роблять цю перевірку вже з шостого березня, тобто три тижні. Хоча зазвичай це можна зробити за два-три дні. І це затягування часу для нас є дуже тривожним. Ми сподіваємося, що не буде ніяких трюків, ніяких маніпуляцій, що перевірка буде проведена в рамках правового поля, що результати будуть надані. Якщо раптом перевірку не пройде декілька кандидатів, то має бути пояснення, чому вони не пройшли. Ось. Виглядає так, що адміністрація президента не, не задоволена результатами конкурс, конкурсного відбору, не задоволена цими чотирма особами. І зараз вони шукають спосіб, як, як змінити результати конкурсного відбору. Ну, я сподіваюся, що це тільки моє припущення, я сподіваюся, що це не є правда, і все-таки на цьому тижні ми побачимо результати спецперевірки. Після того знову конкурсна комісія має зібратися. Із чотирьох, з тих, хто пройшов спецперевірку, має президенту передати двох або трьох на призначення директором.
Угу. Тобто один зайвий з чотирьох.
Ну, двох або трьох. Можна двох, можна трьох.
Угу. Угу, угу. Е, все ж таки, яка ваша, можливо, у вас є інформація більше, чому все ж таки затримка є?
Ну, через те, що дійсно жоден з цих кандидатів не підходить президентові, це така найреальніша якась...
Це найреалістичні, найреалістичніша відповідь.
Да?
Декілька було спроб змінити результати конкурсу або вплинути на результати конкурсу, зокрема, вже в переддень рішення конкурсної комісії про цих чотирьох кандидатів з'явився в Верховній Раді законопроект, яким конкурсну комісію хотіли змусити знову відкрити конкурсний відбір для учасників. Ось, це неправильно, не можна змінювати правила гри, коли вже гра підходить до кінця.
Угу.
Ось, з декількох джерел інформації до нас доходить теза, що просто адміністрація президента не задоволені результатами, в них були свої фаворити або фаворит, і вони, можливо, досі ще плекають надію, що цей фаворит може виграти цей конкурс.
Цей фаворит е- пан Давід Сакварелідзе,
Так.
але він не потрапив в цю четвірку. Ну, власне, давайте, щоб було зрозуміліше глядачам, назвемо: по п'ять голосів отримали Яків Варічев, Микола Сірий, шість голосів Артем Ситник і Віктор Чумак сім голосів. Він депутат від блоку Петра Порошенка, до речі. І здавалося б очевидним, начебто, з однієї сторони, що це кандидат може бути президента, але з іншої сторони пан Євген Захаров сказав, що якраз навпаки, якщо президент обере депутата з блоку, блоку Петра Порошенка, це буде от якраз ну, в, все ж таки схоже на те, що це кандидатура президента, да, і несправедливе таке рішення. Але е, все ж таки чекаємо на те, що перевірку пройдуть чи не пройдуть ці чотири особи, і далі комісія має е, робити свою роботу, обрати двох або трьох кандидатів.
Обрати двох або трьох.
Наскільки от за законом а, може, можуть бути змінені ці правила гри от в цей момент саме?
Ну, за законом вони не можуть бути змінені. Якщо, ці, якщо, якщо троє людей не проходять спеціальну провірку з чотирьох, тоді, ну, не все спочатку, тоді з тих решти, які двадцять одна особа прийшла в другий тур, з тих решти мають, конкурсна комісія має зібратися і знову відправити на спеціальну перевірку додаткових кандидатів.
Якісь процедури, можливо, існують? Це спочатку. Угу. Угу. А в, в тому числі є Давід Сакварелідзе? Чи...
Ну, оскільки його не відхилили щодо на підставі, на юридичних підставах, то, я думаю, цілком реалістично, що його можуть знову, знову ж таки включити.
Наразі пан Давід, про якого ми говоримо, він є заступником головного генерального прокурора України, пана Шокіна. Власне, я хочу вас ще запитати про те, чим взагалі збирається займатися Генеральна прокуратура, антикорупційне бюро, тому що в п'ятницю на одному з ток-шоу пан Давід виступав і, власне, розповідав про роботу Генеральної прокуратури.
тими словами і розказував ті функції, які я раніше чула про роботу, власне, антикорупційного бюро. От все ж таки, як це все має діяти? Хто саме має боротися з корупцією? З кого потім запитувати? Тому що виглядає так, що органів у нас тепер кілька, які цим мають займатися, але якщо результату не буде, то до кого претензії має мати український народ?
Слідство за корупційні злочини, здійснені високопосадовцями, тобто державними службовцями першої і другої категорії, уповноважене здійснювати Національне антикорупційне бюро. На даним до створення цього антикорупційного бюро таким слідством займається Генеральна прокуратура України, Генеральне слідче управління. Яких результатів воно досягло, ми бачимо на прикладі санкцій проти Януковича та його соратників. Жодного обвинувального висновку не передано до суду за рік роботи. Санкції зняті стосовно чотирьох осіб. А тепер ми маємо слідчий спеціальний е, орган, де також будуть оперативно-розшукові працівники, тобто вони зможуть шукати докази, можуть, зможуть робити спостереження за людьми, зможуть зробити підслуховування телефонних розмов, mm-hmm. який розслідуватиме, матиме чіткий фокус, виключно корупційні правопорушення, корупційні злочини, і вони виписані, там є до десяти складів злочину, відмивання грошей, нелегальне збагачення. І виключно стосовно державних посадовців першої і другої категорії. Тобто це не орган, який здійснюватиме полювання на голів сільрад, як це вже знову почав робити пан Арсен Аваков. А, далі. А, це антик... Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, жодне розслідування не може відбуватися без а, а, процесуального нагляду прокуратури і прокурора. А, тому створюється в а, межах Генеральної прокуратури антикорупційна спеціалізована прокуратура. А, це вже є в законі. А, зараз має відбутися конкурс на керівника цієї спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В законі детально виписані, виписані гарантії незалежності цього, цієї антикорупційної прокуратури. Тобто всі працівники в цій прокуратурі мають бути обрані, знову ж таки, за конкурсом. Вони будуть делеговані, відкомандировані в Національне антикорупційне бюро, тобто фізично вони там сидітимуть. І вони займатимуться не всім підряд, не такою солянкою, як це зараз робиться в прокуратурі, а виключно тими злочинами, які розслідує НАБ, тобто злочини проти високопосадовців. От. Тобто фактично ми зараз з вами спостерігаємо два паралельних процеси створення НАБУ і створення спеціалізованої прокуратури в, єдин, в, в такій зв'язці вони створюють єдине ціле, тобто е, орган, слідчий орган, який має збирати докази і передавати їх до суду.
Далі вже ми підходимо до питання суду. Для того, щоб е, е, дійсно боротися з корупцією, не вистачає просто е, е, популістично взяти і арештувати на засіданні уряду е, когось з державних службовців. Потрібно в рамках судового кримінального процесу довести вину людей. Це можна зробити, маючи незалежний, незаангажований суд. Звичайно, на цій стадії також будуть проблеми, тому що в нас суди також не дуже незалежні, так би мовити. Але ми маємо з чогось почати розхитувати цю корупційну систему. І якщо докази будуть реально сильні, реально беззаперечні, то судді також буде тяжко винести рішення, яке, вочевидь, нелогічне, незаконне. Також зараз в процесі судової реформи обговорюється можливість створення якихось спеціалізованих суддів чи спеціалізованих судів. Фактично ми з вами запускаємо живу кров, якийсь новий елемент в систему правоохоронних органів, яка дуже прогнила. Її неможливо реформувати зсередини. Ми спостерігали рік за шоу з генеральним прокурором. Її потрібно підживити чимось іншим, абсолютно іншим, абсолютно незалежним, там, де будуть професійні люди горіти і бажати розслідувати велику корупцію і економічні злочини.
Угу. Ну, а, власне, от ви сказали так про те, що Генеральна прокуратура не довела справу до кінця щодо Януковича та команди. Як це? Ми ж знаємо, що там а, і Інтерпол розшукував. Це кілька місяців буквально тому з'явилися ці персони а, у розшуку. Чому це от, цього не відбувається? У чому проблема?
Потрібні докази.
А доказів немає.
Докази потрібно збирати. Це має робити слідчий. Це має бути не, робити не просто слідчий, а мають бути залучені експерти різні. Для того, щоб розслідувати такі складні економічні злочини, де грабували державу на мільярди, мають працювати цілі слідчі команди. Uh-huh. Тому що всі ці схеми складалися великими групами осіб, професіоналів, юристів, які намагалися це зробити максимально легально. На початку розслідування а, має бути здійснений пошук активів. В нас пошук активів здійснюється вже в кінці, коли є рішення суду. Тобто ніхто, ні слідчий, ні прокурор не зацікавлені шукати активи і з цього починати своє кримінальне провадження. Мають бути спеціалізовані слідчі, спеціалізовані прокурори. Не може один слідчий вести паралельно п'ять, шість або десять кримінальних проваджень різного складу злочинів. Тобто не може вбивство і економіку розслідувати одна і та сама людина, або вбивство економіки і повалення конституційного ладу.
Все це технічні управлінські речі, зміна роботи правоохоронних органів, які можна запровадити, якщо є воля, якщо є політична воля і бажання змінитися і отримати результат. Ми протягом року спостерігали, що цього бажання просто не було. В Генеральній прокуратурі на рівні вищого керівництва цього бажання не було. Чи воно є зараз, також є сумніви.
Хоча, насправді, пан Шокін, він, здається, вчора, вчора в інтерв'ю Інтеру говорив про те, що якщо, не дай Боже, буде за що, то він готовий відкривати справи і на президента, і на прем'єр-міністра, тобто на перших осіб держави. Все ж таки, чи ці заяви говорять, декларування таких речей, чи говорять про те, що дійсно є готовність?
Ну, ці справи, такі справи будуть в підслідності Національного антикорупційного бюро. І вже є закон, який діє.
Угу.
Питання в тому, щоб призначити директора і щоб бюро запрацювало. Треба буде дати бюро декілька місяців, щоб це орган з нуля запускається, щоб набрався якийсь базовий персонал, щоб у них було приміщення. Але я впевнена, що якщо буде незалежний директор, через там п'ять-шість місяців бюро вже зможе давати якийсь результат у вигляді реальних розслідувань. Тобто, звичайно, це не буде панацея, і ми не будемо бачити гучних справ, де повалом будуть міністри, прокурори і судді за ґратами протягом навіть найближчого року. Буде десь рік пройде чи два для інституційного становлення бюро, можливо, через рік ми матимемо одну-дві справи. Але це не буде популістичний арешт в прямому ефірі. Це будуть, це буде професійно доведено до суду справа, де буде доведено вину людини, де будуть конфісковані активи. Дуже зараз є небезпечною та тенденція, яка є в уряді – арештовувати незаконно. Ув'язнювати незаконно, конфісковувати незаконно також не можна. Тобто те, що на грані закону, не можна робити. В Україні, ну, подібну техніку застосовували в Грузії, насправді. Вони діяли на грані закону. Там були судді, на яких мала вплив президентська лінія, і судді боялися винести якийсь напівзаконний вирок. Все це призвело до того, що зміни були несистемні. І що ми зараз спостерігаємо в Грузії, була зміна владного режиму, і зараз там назріває чергова революція. Ось. Тільки системними кроками можна в Україні подолати корупцію. Швидкого результату, величезного швидкого результату не буде, але швидко і на публіку, на показ також не можна робити.
Про активи, про повернення активів.
Про що ви кажете? Ви кажете, що на початку розслідування слідчий має вже зрозуміти, де це зберігається. От коли вже рік минув, чи є взагалі шанси? А ви кажете, що ще за рік, можливо, матимемо справу, якщо там антикорупційне бюро запрацює, да, буде незалежний керівник. Тобто це вже два роки буде. Чи є взагалі шанси, що ці активи не переховали так, що їх вже просто знайти неможливо?
Вочевидь, що більшість активів так і була перехована, але деякі активи були заблоковані і заарештовані за кордоном. Тобто мої, мої особисті припущення, що там близько кількох сотень мільйонів доларів, ну десь до, до мільярда доларів mm-hmm. в різних формах, і в грошових одиницях, і в, в майні, в корпоративних правах, яких теоретично можна було повернути. Але вони не будуть повернуті, якщо українська сторона не надасть доказів злочинності походження цих активів. А також, подивіться, в Україні є також активи, які можна було б арештовувати, конфісковувати. Я вам дам, озвучу цифру. Лише за чотирнадцятий рік українська фінансова розвідка, Державна служба фінмоніторингу, заблокувала триста мільярдів гривень підозрілих рахунків банківських операцій. триста мільярдів гривень, вдумайтеся, це величезна сума. З них було арештовано, тобто на основі цих матеріалів були вчинені якісь слідчі дії, і потім суд дозволив арештувати вісімсот шістдесят сім мільйонів за півроку. Тобто з трьохсот мільярдів арештовано вісімсот шістдесят сім мільйонів. Це означає, що десь приблизно один відсоток з підозрілих операцій було арештовано. Все решта, ми можемо зробити висновок, що було розблоковано. І потім, напевно, воно змінило якось свого власника, було далі відмито. А з тих арештованих конфісковано і повернуто державі декілька десятків тисяч гривень. Тобто в Україні взагалі відсутня система, яка би працювала на пошук активів, їх вчасний арешт, і вчасну конфіскацію і повернення. Ми зараз в центрі розробляємо законодавчі зміни, які би створили таку систему.
Угу. Ну, власне, ми почали з того, з конкурсу, так, антикорупційного бюро, і у вас такі застереження є, що, можливо, немає гідної для президента кандидатури, тому, власне, на паузі прийнятної кандидатури.
Прийнятної для президента, я б сказала.
Ну, тут в мене просто такі, знаєте, нехороші перечуття в тому сенсі, а навіщо президентові мати там, умовно, свою людину в керівниках антикорупційного бюро?
Ну, нікому з політичної еліти не вигідно, не вигідно мати абсолютно незалежний правоохоронний орган. Ну, міністр внутрішніх справ, міліція, а він в команді прем'єр-міністра. Так? Тобто це не незалежний правоохоронний орган. Генеральна прокуратура, хто призначає генерального прокурора, хто впливає?
Президент.
Президент. Тобто є нібито такий е, баланс е, правоохоронних органів. Якщо створюється антикорупційне бюро, яке може розслідувати і прем'єра, і президента, то який інтерес прем'єра і президента е, мати це бюро незалежним?
У президента легальний бізнес, ну, там, від якого він, ну, він його не продав, так, але начебто ним не займається. Тобто а прем'єра, звісно, є обвинувачення в тому, що він, а, власне, пов'язаний в якихось корупційних схемах. Тобто такий острах верхівки говорить, може говорити про те, що є за що є зачепитися, якщо незалежний голова прийде і почне розслідувати.
Я думаю, що в українських реаліях можна знайти, за що зачепитися. А, і, чесно кажучи, заяви Гордієнка про те, що прем'єр кришує там всі бізнеси і так далі, в цивілізованій країні заяви одного державного посадовця проти іншого, публічні, і в Верховній Раді, вони повинні перевірятися правоохоронними органами.
Угу. Чи ці перевірки є зараз? Чи щось знаєте про це?
А, не, не знаю деталей, здається, щось Шокін почав перевіряти, але не впевнена, який там буде результат. В ідеалі це, ця, це завдання мало би бути завданням Національного антикорупційного бюро. Тобто, якщо є така заява, бюро мало би почати перевірку.
Як пришвидшити а, процес з тим же головою, з обранням голови? Що, що залежить від Центру протидії корупції, що залежить від громадськості? Чи можна якось впливати на цю ситуацію?
Ну, на, зараз, на даний момент можна тільки якось публічно впливати, і ну, громадяни України не повинні е, вестися на популізм і на шоу. А якщо е, прем'єр чи президент е, хочуть показати реальний результат і хочуть реальної боротьби з корупцією, потрібно зробити дуже простий крок – призначити директора антикорупційного бюро. Далі. Дозволити провести нормальний конкурсний відбір керівника антикорупційної прокуратури. Це два кроки, які зараз е, потрібно зробити на шляху, ну, конкретного результату. На шляху до, до того, щоб було, була подолана безкарність високопосадовців при владі, щоб їхні активи були конфісковані.
Із чотирьох осіб кандидатів на голову антикорупційного бюро, чи є, як ви думаєте, один чи дві людини, які дійсно здатні очолити таке відомство і працювати об'єктивно і, власне, не мати тиску зі сторони можновладців?
Ніколи не може бути стовідсоткової гарантії, але я думаю, що ці чотири особи були відібрані в процесі реально незалежного конкурсу, реально незалежної конкурсної комісії. І шансів, що людина, відібрана в такій процедурі, буде більш незалежною, ніж людина, призначена президентом чи прем'єром, набагато більше.
Угу. Дякую вам. Я нагадаю слова пана Євгена Захарова, який підтвердив, в принципі, те, що робота комісії вона справді була незалежною, що тиск, тиску не було. Єдине, можливо, багато порад було від громадських організацій, скажімо, скажімо так, щодо тієї чи іншої особи кандидата, а от саме тиску від президента, від прем'єра чи інших не було. Це, за його словами, правда. Дякую вам. Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, в нашій студії. І, власне, говорили ми про те, як побороти корупцію в Україні. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.